Сьогодні я у Едиці купила голову морського чорта усього за 10 євро. Тут 3,5 кілограми. 3,5 кіло риби за 10 євро. Але ну так, це зрозуміло, що тут все це таку ось красуню, якщо її добре тут можна побачити, все ще потрібно розібрати. Те, що піде на суп, і те, що можна буде відразу приготувати. Ось така ось голова величезна насправді. Вау! Дуже велика. Я насправді не очікувала, що воно таке величезне і в мене вийде всього на 10 євро. Ну, ось так ось порахували. Ось так ось він виглядає, наш морський чорт. І тут можна побачити, скільки тут ще є м'яса. Я хочу спочатку розібрати м'якеньке, убрати. І, гадаю, ось це ось теж можна буде окремо приготувати. Приємно на дотик. Так, шкуру, я гадаю, краще буде, якщо я її зніму. Так, мені шкура не подобається.
Це залишу, але буду обережна. Тепер ніжна ще.
Так, дивимося. Ось це.
Дивимося, що у нас тут залишилося. Пф. <laughs> Майже нічого не залишилося. Я низ повністю розібрала на те, що можна їсти. Так, щоб відразу кинути на сковорідку. Те, що потрібно варити, а потім викидати. Як те, що, наприклад, з цими зубами я його не викину то м'ясо, я його проварю, а потім викину. І в мене буде супер класний смачний бульйон. Це теж на бульйон піде. Тут шматочки м'яса, нічого нема, але мені ось ця ось тканина, мені здається, якщо її смажити, то вона буде не така смачна. Так, давай кудись. Теж чистий шматочок м'яса. Всю шкірку я зараз приберу. Дивись, скільки м'яса.
Жуть, это глаз.
Тут з м'ясом, але те, що... Дивись, яке воно, бачиш, яке гарне. Це, наприклад, на том-ям. Оце ось таке. Там з кістками і з зубами. То я його проварю і викину.
Тебя там это, ты поранилась. Ты ничего страшного не будет?
Ні, все добре. Я ще пробила відразу.
Жуть.
Дивись, яке гарне.
Мне страшно, Маша.
Ось таке ось. Тут велика кістка, тому це теж супер піде на уху. Так. Це, я гадаю, вже я нічого розробляти не буду. Так, візьму і відразу все це проварю. Це ось тільки приберу, воно мені не подобається. Так, ну все. Так і залишаємо. Це усе піде на уху.
Ну.
Тепер найголовніше. Угу. Тимо, скільки чистого м'яса вийшло. Ітого
700 грамм.
800 грам чистого м'яса. Без кісточок, без нічого. Чисте м'ясо. Те, що я сьогодні чи завтра можу підсмажити. 800 грам чистого м'яса. Тепер те, що м'ясо на кістках, те, що можна на уху чи том-ям. О, так, спочатку потрібно. Ось таке ось. Тут м'ясо, але воно на кістках. Тобто його все одно тут багато. Без води. 611. Теж непогано. А тепер подивимось те, що я зроблю уху, проварю, потім побачимо. Так, це я не знаю, що це, я його підсмажу, я просто і скуштую, що це воно таке. Це на ваги я класти не буду. Тут ось в нас зуби цього дракона, диявола чи чорта морського. І те, що я ось таке ось воно. <laughs> Не так гарно і виглядає, як те, що все це було до цього. Але я гадаю, що для ухи воно буде саме то. Навар буде добрий. Дивимося. Упс! Майже полетіло. Ітого 1258. Супер! Як приготую, скажу, як воно вийшло. Гадаю, буде смачно.